Хочу поділитися з вами історією, батлом між дохлою пташкою, ворожкою і чатом GPT. Ну і як ви вже здогадалися, що в цій історії перемогла точно не пташка. Мені сьогодні написала моя знайома про те, що вона знайшла у себе на балконі дохлу пташку. Це її дуже збентежило, і вона звернулася до ворожки, щоб та протрактувала цей знак. Ну і, звичайно ж, ворожка протрактувала цей знак дуже-дуже погано, що там без подробиць, але нічого хорошого в житті моєї знайомої не буде. Це її ще більше налякало, і вона звернулася до чату GPT з тим самим протрактуй, що це значить. І чат GPT, як професійна ворожка, розказав їй, що це насправді значить, що ця пташка забрала з її життя весь негатив. Звичайно, в цій всій кампанії між дохлою пташкою, ворожкою і чатом GPT переміг чат GPT, тому що він був самий адекватний в цій ситуації. Ну, а тепер серйозно, що ж відбувається або відбулося насправді? Насправді, дохла пташка є просто дохла пташка, яка там летіла, врізалась в стекло чи в стіну і впала на балконі. Все, на цьому з пташкою закінчили. Але коли моя знайома побачила цього дохлого птаха, у неї в голові почали у самої, да, можливо, спочатку і шок, і нерозуміння, і все інше, але почали вспливати, ну, щось не дуже хороші думки і фантазії на цю тему. Чому? Справа в тому, що в цьому випадку пташка стала виключно проекцією того, що відбувається всередині психіки моєї клієнтки. Всередині психіки клієнтки відбуваються дуже складні процеси, відповідно до яких вона намагається вирішити глобальні питання свого життя тут і зараз. І вона їх вирішує, але це досить тривалий процес. І в цьому процесі її психіка вже, ну, скажімо так, підвиснажилася. І тому ця пташка для неї була виключно проекцією, щоб подивитися, чого саме вона боїться зараз в своєму житті. Таким чином, внутрішні переживання, назвемо їх просто тривога клієнтки знайшла цього птаха для того, щоб вона почула себе, що мені страшно, Я не знаю, що робити, мені потрібно заспокоїтись. Тому вона шукала цього заспокоєння у ворожки і у чата GPT. Але саме головне питання, яке повинна задати собі людина в цей момент, ну не в цей момент, а взагалі, якщо вона шукає заспокоєння, щоб хтось їй сказав, що це буде добре, то чому вона шукає це у чата GPT? Ну, тобто вона в будь-якому випадку, якби їй чат GPT це не сказав, вона б ще комусь дзвонила, ще комусь писала, хто б її заспокоїв в цьому? Чому? Чому саме знаки потрібні для того, щоб заспокоїтись? Справа в тому, що це ніяка не магія, ніякі не передбачення, це вже говорить про симптом втомленої психіки, яка намагається шукати відповіді навіть в абсурді. І якщо це розуміти, то можна з впевненістю точно сказати, що те заспокоєння, яке знайома отримала від чата GPT, воно тимчасове. Невирішення ситуації або відкладання вирішення ситуації, або довготривале вирішення ситуації буде час від часу повертати ці тривожні стани. І вони в даній ситуації є абсолютно адекватними, тому що відповідають тій реальності, в якій знаходиться людина. Але чим більше реальних кроків моя знайома буде робити в реальності, що вона і робить, її тривога буде зменшуватися. От і все. Нема ніякої магії. Вірніше, якщо і є певна магія, то магія здорового глузду.